Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Оленка. Їй потрібна ваша допомога. Подивіться, малята, Оленка забруднилася. Що потрібно їй робити, щоб знову стати чистою та охайною? Правильно, потрібно купатися. Але Оленка не може знайти предмети, які знадобляться їй для купання серед інших предметів. Давайте допоможемо Оленці і знайдемо для неї потрібні предмети для купання. Що ж потрібно для купання ляльки? Парасолька потрібна для купання? Ні, не потрібна. А ванночка? Так, потрібна. А кран з водичкою? Теж потрібен, молодці. А пірамідка потрібна для купання? Ні, не потрібна. Книжка потрібна? Ні, не потрібна, молодці. А мило? Так, звичайно, потрібне. А рушничок? Теж потрібен для купання. А квіточка потрібна? Ні, не потрібна. Молодці, малята. Мочалка потрібна для купання? Так, звичайно, потрібна. А кубики потрібні для купання? Ні, не потрібні, молодці. А олівці? Ні, не потрібні. А шампунь потрібен для купання ляльки? Так, потрібен, правильно. Давайте ще раз назвемо предмети, які потрібні для купання ляльки Оленки. Це ванночка, кран з водичкою, мило, мочалка, шампунь, рушничок. Тепер Оленка може купатися. Спочатку вона набере в ванночку водичку. А яку водичку потрібно набрати в ванночку? Правильно, теплу водичку. Потім Оленка намилить мочалку милом та помиє личко, ручки, ніжки, спинку, живіт. А волосся помиє шампунем. А потім змиє піну чистою водою. Після купання Оленка буде витиратися рушничком. Ось яка чиста та охайна тепер Оленка. Оленці дуже сподобалося купатися, і вона хоче разом з вами вивчити потішку про водичку.
Хлюп, хлюп, водиченько, хлюп, хлюп на личенько, і на ручки, і на ніжки. Хлюп, хлюп, хлюп. Вам сподобалась потішка? Давайте повторимо її ще раз. Хлюп, хлюп, водиченько, хлюп, хлюп на личенько, і на ручки, і на ніжки. Хлюп, хлюп, хлюп. Молодці, малята, гарно розповідали потішку. Ви можете промовляти її, коли будете купатися. Лялька Оленка вам дуже вдячна за допомогу і пропонує послухати пісеньку про веселу мочалку губку. А Оленці вже час повертатися додому. До побачення, малята!
Я м'яка весела губка, в поролону в мене шубка, вся у пінці з бульками, бульками, бамбульками. Мию, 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 шуру, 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 шур, ручки, ніжки, спинку, шию, буль, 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 чу, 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 я лечу, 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 чу, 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 трішки вас полоскочу. В мене завжди є робота, я від фарби і болота відмиваю пальчики, пальчики, хапальчики. Мию, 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 шуру, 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 шур, ручки, ніжки, спинку, шию, буль, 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 чу, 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 я лечу, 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 чу, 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 трішки вас полоскочу.